Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Тож скоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З новим днем я всіх вітаю і весняного настрою усім я бажаю. Малята, сьогодні особливий день, адже сьогодні, 2 квітня, усі люди на світі відзначають Міжнародний день дитячої книги. Скажіть-но, як ви гадаєте, що ж таке дитяча книжка? Так, вірно, дитяча книжка – це книжка для дітей, у якій є казки, картинки і багато цікавинок. Малята, а чи добре ви знаєте казки? Так, пропоную послухати загадки та пригадати чарівні казки. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої оченята та вушка і слухайте уважно. На городі виростала, сили набирала. Непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, вірно, це ж казочка «Ріпка». Наступна загадка. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався. Та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Молодці, малята! Маленьке сіреньке біди наробило. Щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче: «Я вам золоте принесу». Здогадались, що це за казка? Так, це ж курочка Ряба. Молодці, малята, гарно знаєте казки. І пам'ятайте, книги треба берегти. Не рвіть і не псуйте книжки, бо книга ваш друг. Книги – це мудрість, знання, захоплюючі історії. Тож, дітки, уважно слухайте, коли вам читають книжки. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!